Вітаю всіх, хто зараз дивиться телеканал «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні разом з гостем нашої студії підіб'ємо підсумки роботи енергетиків нашої Вінниччини. Поговоримо про те, які були виклики, які досягнення, про ефективність реалізації проєктів і про нові технології, які сьогодні використовують енергетики. А я з задоволенням представляю в нашій студії Юрій Касіч, генеральний директор акціонерного товариства «Вінницяобленерго». Мої вітання щирі, пане Юрію.
Добрий день.
Знаю, що ви вже встигли підбити підсумки, ви провели велике зібрання колективу і по основних аспектах цифри, результати і про інвестиційну діяльність, про соціальні питання, які були в полі, в полі зору, а також питання безпеки праці і, напевно, багато інших питань, які ви встигли розглянути. Яким же видався цей рік для енергетиків і які ключові результати, якими ви можете поділитися?
Ну, ви знаєте, стосовно ключових результатів, я завжди а, не хотів і не буду відокремлювати акціонерне товариство «Вінницяобленерго» від енергетики України в цілому. Тому я вважаю, що ключовим результатом енергетики України, і в тому числі зі своїм внеском «Вінницяобленерго», є те, що в цьому році а, ми не допустили, не глядячи на всі ті потуги а, рашистів вгнати нас в темряву, ми не допустили блекауту. І ми отримали енергосистему єдиною, цілісною і надійною її роботу. Ото головне.
І це найбільший, звісно, найвищий результат.
Так.
Я знаю, що багато проєктів, які поряд з тим, що доводилось відновлювати в прямому сенсі під ударами ракет і бомб постійно і працювати над цим, відновлення електромереж, ще багато проєктів, які вдалося реалізувати. Розкажіть про ці проєкти, як вони впливають на роботу енергосистеми.
На щастя, на Вінниччині таких випадків, випадків, коли саме наш персонал працював під обстрілами, воно тьфу-тьфу-тьфу не було. А наш персонал займався відновленням, в тому числі і наших мереж, і ми допомагали нашим колегам в нашій області з інших компаній відновлювати після атак. А, ні постраждалих, ні втрат у нас нема.
Це велике щастя.
Так, всі, все обладнання, яке було пошкоджено, в тому числі були знову пошкоджені, як в двадцять другому році лінії сто десять кіловольт, ми буквально там за добу відновлювали і включали. Споживачі при цьому не гасилися, тому що наші мережі, вони, в принципі, достатньо розподілені і дуже сильно зарезервовані.
Приблизно, приблизно так. Ті проекти, які ми хотіли реалізувати і реалізовуємо, вони не всі дають ефект сьогодні. Деякі з них дуже важливі, і вони дадуть ефект там наступному через один рік, тому що воно, вони дуже-дуже кошторисні. То я перш за все маю на увазі будівництво лінії сто десять кіловольт Вінницьке кільце, так зване.
Це дороговартісний проект, який, а, скажімо, от наскільки закладається, проводиться капітальне будівництво, скільки, скільки буде слугувати ось така лінія?
Нормативний термін експлуатації такої лінії то сорок-п'ятдесят років. І, і він, так, і він буде, звісно, подовжуватись.
Тобто ці кошти затрачені, вони абсолютно виправдані.
І сказати, що то на п'ять років ні, то ми будуємо на нашим дітям і онукам.
Незважаючи на виклики війни і те, що доводиться постійно щось відновлювати, ну, звісно, модернізація також у вас в полі зору і на першому плані. Як відбувається модернізація? Які саме ділянки, можливо, електромереж, або що і які технології використовуєте?
А, ну, технології, які ми використовуємо, особливо хочу наголосити, наприклад, місто Гнівань, це переход на сучасні європейські стандарти, клас мереж двадцять кіловольт, тобто вже не десять, не тридцять п'ять, а саме двадцять кіловольт. То дозволяє значно знизити втрати електроенергії в наших мережах і наблизити центр живлення до кінцевого споживача. А в цьому році ми продовжуємо ту роботу, яку почали ще декілька років тому, і побудували близько шести кілометрів таких мереж в місті Гнівань. Інші проекти, вони націлені на те, щоб замінити ті мережі, які вже, умовно, давним-давно вичерпали свій ресурс, і вони не забезпечують тієї надійності, якості енергозабезпечення споживачів, які повинні забезпечувати. Тому у нас всі наші мережі, вони фактично розписані, буду дуже просто казати, від дуже поганих до нормальних. І, відповідно, ми починаємо ту реконструкцію, то повна заміна мереж від таких старих мереж. В цьому році ми замінили близько двадцяти кілометрів кабельних ліній в місті Вінниця. То достатньо велика величина, і я думаю, наші споживачі і всі мешканці міста бачили і відчували, вибачайте, такі трохи незручності, коли ми то робили, але ми все вже зробили в цьому році. Не тільки кабельні мережі, але й лінії повітряні нуль цілих чотири десятих кіловольта, також близько тридцяти кілометрів в цьому році ми фактично повністю замінили.
Це складні ремонтні роботи, так?
Так, так.
Ремонтні, модернізація достатньо складні. Чи допомагає це утримувати і покращувати якість енергопостачання? Наскільки?
Саме на ці, на це, це і на, на, націлене. Чому? Тому що <clears throat> Будь-який оператор системи розподілу, як і Вінницяобленерго, він працює в правовому полі, які, яке формує чи затверджує Національна комісія з регулювання електроенергетики, і комісія затверджує щорічне зниження втрат на визначений відсоток. І ми повинні то виконувати. Станом на сьогодні наша компанія перевиконує фактично те зниження, яке ми повинні робити. Сказати, що це саме за того, що ми замінили там два кілометри кабельної лінії, там десять чи нуль чотири кіловольта, то невірно. Всі наші захисти, всіх наших інвестицій фактично туди і націлені, то і, то і лічильники, то і автоматизація підстанцій, то дуже багато на того заходів.
Це комплекс. Окрім постійних ракетних атак, аварійні відключення спричиняють ще й природні катаклізми. Ну ось там, прикладом, пару днів назад були сильні пориви вітру, які також шкодять інколи електромережі. Як компанія справляється з аварійними ситуаціями і для того, щоб забезпечувати стабільне електропостачання споживачам?
Хочу зазначити, що отакі природні катаклізми, особливо пориви вітру чи інші, наші мережі повинні, в принципі, витримувати. І вони їх витримують. Тобто опори на місці вони не падають, проводи, в'язки вони також е- не падають. Тут головна сама проблема – то дерева, які ростуть чи то в створі лінії в охоронній зоні, чи то навіть за. Наприклад, охоронна зона, там хай буде чотири метри навколо від лінії, від крайнього проводу.
Угу.
А дерево росте за п'ять метрів, але висотою двадцять метрів. Знімати ми його не маємо права, воно не в охоронній зоні, але двадцять метрів, якщо падає в бік лінії, воно рве всю лінію.
Звісно, і шкодить.
І саме от такі випадки вони були, ми до того готові, бригади готові, укомплектовані, приблизно швидко знаходимо такі місця, усуваємо і включаємо назад.
І таких е, аварій чимало на території області, так, які спричинені природою.
Якщо, якщо порівнювати з минулим роком, їх менше.
Це тому, що надійніші лінії електромережі, напевно.
Ні, то, то, то тому що погода така була.
Я зрозуміла.
Краще.
Чи планується, якщо вже про технології і про збереження, і про використання електроенергії, то тут облік дуже важливий, важливий аспект. Чи планується розширення використання розумних лічильників та автоматизованих систем управління?
З наступного року компанія «Вінницяобленерго» буде інвестувати свої кошти виключно в закупівлю смарт-лічильників. Тобто лічильники старих класів і виробників ми вже закуповувати не будемо.
Угу.
Будемо трошечки зовсім для того, щоб Зробити такий невеличкий дешевий обмінний фонд, підмінний, щоб можна було, було замінити той лічильник тимчасово, який вийшов з ладу, але закуповувати новий дорогий, якби смислу немає. Тому трохи купуємо, а в основному все смарт-лічильники, все, дистанційна вичітка і все інше.
Я так розумію, що от мені цікаво, я е, дізналася, що є така автоматизована система комерційного обліку електроенергії, яку ви також запроваджуєте і досить таки ефективно будете використовувати. Як це дозволить підприємствам, прикладом, знизити витрати, підвищити продуктивність і досягти ще більшої конкурентності на ринку? І що це за система, зрештою?
Насправді, насправді ця система, вона існує не один, навіть не два, не п'ять років, вона існує дуже-дуже давно. І станом на сьогодні вже є вимоги до споживачів, які без такої системи включатися в мережу не мають права, і тому навіть коли ми видаємо технічні умови на підключення, там вже прописано АСКУЕ повинно бути. І без такої системи включення в мережу цього споживача неможливо. Ця система, вона дозволяє бачити своє споживання і онлайн в реальному часі, і в тому числі ретроспективу з такою глибиною, як ви хочете, і бачити, як ви споживали на протязі там доби, тижня, по кожній годині, по півгодини, для того, щоб можливо було в тому числі оптимізувати це своє споживання по годинам. Чому? Тому що на ринку електроенергія сьогодні кожна година має свою ціну. Ви можете перейти з максимуму, вечірнього максимуму, споживати вночі чи в інші години, поміняти свою технологію.
Угу.
Можете. Не обов'язково, а можете. Для того, щоб зменшити свої витрати на електрику.
Незважаючи от на різні системи обліку електроенергії, на електронні, на нові лічильники, на ось такі системи СКОЕ автоматизовані, все-таки відбуваються крадіжки електроенергії. Наскільки часто це відбувається і як боретесь з такими, коли виявляєте таку ситуацію і коли виявляєте крадіжки? Що робите для того, щоб таких випадків було якомога менше?
Профілактика, перш за все. Пробуємо в засобах масової інформації розказати людям про наслідки, про наслідки а, тих радників, в кавичках, які радять, як зробити, щоб обійти. Коли ви, умовно, ну не ви, а коли споживач такий, він а, слухається того радника і пробує обійти лічильник чи інший, а, скажімо, лічильник, то той самий касовий апарат.
Угу.
Але після того, коли ми знаходимо той факт, то цей споживач буде платити умовно двічі. Він буде платити по акту, який йому буде нарахований, виходячи не з його, умовно, того, що він міг споживати, а з того всього, що він міг включити і умовно вкрасти. Тому такого робити не раджу.
Ні підприємствам, ні приватному сектору.
Персоналу, персоналу в Вінниці обленерго фахового достатньо, і якщо не за місяць, то за деякий інший час все, що неявне, буде явним.
Виявляєте часто?
Так.
І все-таки є наслідки, так?
Станом
Дуже жорсткі і чіткі.
за цей рік ми склали близько тисячі чотирьохсот актів на такі порушення. Є маленькі, є великі, є на десятки мільйонів гривень, є на двісті гривень, є такі. Є хто розуміє свою помилку і без судів, і вірно робить, платить то по акту і спокійно працює. Іноді буває так, що шахраї, а, радники радять не то зробити, що треба було, і знову ж таки, то підприємство чи споживач платить двічі.
Тобто не варто з таким гратись. Я, мені страшно подумати, як люди ризикують на десятки мільйонів красти електроенергію.
Ні.
Це ж не пройде непоміченим зовсім.
Ні. І, і буде боляче повертати. А повертати прийдеться, не, якщо не добровільно, то компанія Вінницяобленерго, вона працює в правовому полі, ми звертаємось в суди, першу, другу, яку завгодно інстанцію, ми свою правоту будемо доводити.
Кожен кіловат електроенергії дорого коштує, особливо сьогодні. Які заходи вживає компанія для зменшення втрат електроенергії під час передачі? Як спрацьовують оці всі модернізації, оновлення саме в цьому напрямку?
А то, що ми з вами вже говорили, фактично реконструкції, в тому числі простий ремонт наших мереж, то все на, на, направлено на, саме на зниження втрат.
Угу.
Комплекс заходів, абсолютно багато заходів, не можу сказати, від первинного обладнання до тих же лічильників, до тієї ж автоматизації мереж, їх керування, швидкості керування, швидкості відновлення. Якщо, а, от ми розуміємо, якщо для того, щоб включити напругу споживачу, в якого є відключення і нема автоматизації, повинна бригада О В Б пара поїхати за десять кілометрів, подивитися, включити, не включити і повернутися. Якщо є автоматизація, диспетчер бачить, то в реальному часі з комп'ютера включає, відключає, бачить всі процеси. Звісно, то і втрати. Все воно пов'язано.
Але це все обліковується, і з кожним роком ці втрати стають меншими.
Звісно, те, що я казав, ми зобов'язані то робити, і ми то робимо.
Переглядаючи вашу сторінку, відмітила, що вона досить таки в соцмережах досить таки інформативна, і якщо людині потрібна будь-якому споживачу інформація, то там все можна знайти. І знаю, що досить таки багато нових сервісів ви зараз пропонуєте для споживачів. Тобто цифрові рішення сьогодні випереджають навіть час. Наскільки споживачі користуються, наскільки їм ця інформація корисна і як вони реагують на цю інформацію? Чи бачите ви, що ось ця спілкування з споживачами і ось такі нові сервіси, вони на користь?
Ви знаєте, дуже важко Чи то примусити, чи то розказати людині, де це можна побачити, якщо вона не хоче того бачити. Якщо їй легше, умовно, просто посваритися, ну, тоді, звісно, легше. Але якщо треба там підключити свій телефон до наших сервісів чи зайти на нашу сторінку і все прочитати і подивитися, ми дуже намагаємося вести роз'яснювальну роботу серед населення, в тому числі, щоб простими словами розказати е, достатньо складні речі про ті відключення, які відбуваються і в області, і в Україні. Ну, я бачу, що той ефект є.
Угу.
Мені дуже приємно, коли мені дзвонять знайомі, бачать нові сервіси в тому ж Вайбері, коли міняється черга по відключенням чи щось інше, і запитують, так воно тепер буде постійно приходити. Кажу, може приходити, може відключитися. Тобто, якщо раніше, наприклад, по тим же ж графікам ми могли не знати, коли йде зміна черги. Команда на зміну чергу може піти в день, і ви, наприклад, запланували свій день вчора на сьогодні і бачите, коли не буде світло. Але ж енергетика швидкоплинні процеси. Сьогодні щось помінялося і прийшла зміна, чи менше їх зробили, тих відключень, чи більше. Ми одразу дамо повідомлення споживачу, щоб він звернув увагу, що в нього буде трохи інакше.
Е, який найефективніший сьогодні сервіс? Viber чи сайт?
По статистиці Viber, чат-бот Viber.
Viber. І ось якраз ви сказали про відключення, про графіки відключення. Не можу не запитати в переддень такий особливий час, завершується рік, різдвяні все-таки свята, і люди планують новий рік, якийсь, можливо, трішечки відпочинок, незважаючи на все. Як буде відбуватись, чи будуть відключення, чи все-таки ви намагаєтесь утримати от режим постійного електропостачання? Від чого це залежить, зрештою?
На сьогоднішній день фактично останнє відключення, яке у нас було, він залежав від е, наявності чи відсутності достатньої кількості е, генерації в Україні, тобто джерел, які виробляють електрику. Е, станом на сьогодні вже два чи три дні відключень немає. Я то чесно буду казати, як воно є. Я пов'язую то з відносно теплою погодою, яка є в Україні. Е, баланс потужності енергії в Україні в об'єднаній енергосистемі на сьогоднішній день, нарешті, це стало якби закритою інформацією. І навіть Вінницяобленерго, вона не знає того балансу і не знає, що воно буде, якщо буде мінус десять.
Угу.
Ну, я думаю, що відключень, якщо і будуть, то і буде зовсім мало, і НЕК «Укренерго», і міністерство зробить так, щоб мінімізувати ці відключення, генерація в країні трохи є.
І тут важливо те, що ви зробили для споживача, це досить таки швидке інформування про відключення.
Ви знаєте, дуже зручно, коли ти... Погано, коли є відключення, але дуже зручно, коли ти хоча б знаєш, коли вони будуть. І скажу чесно, що Так, звісно, може бути такі причини, що повинні включити там, наприклад, о чотирнадцятій годині, а вже чотирнадцята тридцять щось не включається. Але на такі відключення, умовно планові, може накладатися аварійне відключення в мережах, тому таке може бути. Але компанія дуже сильно прагне до того, щоб ті відключення були навіть не так, як сьогодні останні зміни в графіки війшли, що на протязі півгодини можна включити, відключити і зробити ці перемикання. Ми працюємо в розрізі п'ять хвилин. І навіть своїм сусідам, своїм сусідам по будинку вони кажуть, а в ліфт можна?
Це дуже мобільно.
Кажу, ну, чесно, я вам скажу, як воно є. Якщо не буде аварійних відключень, то можете заходити умовно до без п'яти, да, чи в п'ять хвилин наступної години можете заходити спокійно.
Спокійно. Точність – це дуже важливо сьогодні. Ще один сервіс і ще одна така для споживачів цікава можливість і корисна – це особистий кабінет. Кілька слів розкажіть, що це за сервіс і як ним користуватись, і наскільки вінничанам полюбився цей сервіс, наскільки вони ефективно його використовують.
Особистий комітет, кабінет – це дуже е, потужна штука. А там фактично можна зробити всі дії, не виходячи з дому, які можливо робити, е, приходячи в Вінницю обленерго, в сервісний центр, чи вияснити свої показники, чому там співпадають, не співпадають, чому оплата пройшла, не пройшла. Ну, всяке бувають такі, такі нюанси.
Угу.
Все це ви можете побачити в особистому комітеті, в кабінеті, в тому числі і своє споживання.
Можна скоригувати, запитати, написати, отримати відповіді.
Так. І, абсолютно. Якщо ви там не отримаєте, ви зможете завжди звернутися в той же кол-центр, там, де онлайн, вживу з людиною обговорити свої, не дай Боже, проблеми.
Дякую. І все-таки на порозі двадцять п'ятий рік, і знаю точно, що є, незважаючи на виклики, грандіозні плани і ВАТ «Вінницяобленерго». Які стратегічні цілі та проєкти плануєте реалізувати в наступному році? І наступне запитання, знову ж таки, пам'ятаючи про виклики, як ви до них готуєтесь і як тримаєте удар? Чи готові його тримати?
Стратегічне завдання компанії на наступний рік, якщо не казати зовсім глобальне питання, то продовжувати будівництво лінії сто десять кіловольт і ту ж модернізацію в основному кабельної мережі в місті Вінниці. Чому в місті Вінниці? Ну, тому що а, ця кабельна мережа дуже, дуже, дуже стара і дуже багато відключень. Оце глобальне питання, яке ми повинні зробити. І автоматизація, нам ще не дуже багато залишилося для автоматизації майже всіх підстанцій сто десять тридцять п'ять кіловольт, то зовсім інший рівень.
Що це дасть на виході автоматизація повна?
Швидке усунення будь-якого пошкодження.
Що найважливіше для споживачів?
Швид... Абсолютно.
Не можу не згадати, що саме в грудні енергетики відзначають свій день. І сьогодні, особливо тоді, коли енергетики працюють в найскладніших інколи умовах, і від них залежить якість життя українців, вінничан, хочеться про це згадати. І, власне, вам слово, скажімо, для того привітання, яке ви хочете озвучити для свого колективу.
Я хочу привітати не тільки свій колектив, але всі колективи енергетиків нашої області і країни з цим світлим днем, двадцять другого грудня, День енергетика. Ми вже третій рік поспіль відзначаємо це, цей день, це свято в умовах війни. За ці три роки вже, мабуть, не тільки ми, а вся країна зрозуміла, наскільки важлива наша, наша спеціальність, наша робота. Звісно, нам було приємніше, щоб нас, як і до війни, умовно, майже не бачили, не чули. Але що маємо, то маємо. Я хочу подякувати кожному, кожному енергетику на всіх енергетичних підприємствах України і області за вашу, за нашу працю. Я хочу побажати вам терпіння, мудрості, мужності пережити ці, ці часи. А перемога, вона вже скоро, то відчувають, то відчувають всі, ми знаємо. Наша енергетика, вона як будувалася, так і буде будуватися, зараз буде перебудовуватись зовсім інакше. Зараз і після війни на нас буде дивитися весь світ, тому що той досвід, на жаль, який ми отримали і отримуємо, ведення нашої роботи, умовно, в бойових діях, такого в жодній країні немає. І коли до нас вже починають приїжджати іноземці з розвинутих таких країн і компаній світу, вони реально дивуються і вже вчаться у нас, як ми фактично вміємо протиаварійно керувати нашою енергетикою в таких умовах. Я хочу привітати всіх зі святом і запевнити, що в цій країні і ми, і наші діти, і наші онуки, а також онуки наших онук будуть дарити святое тепло, тепло нашим споживачам і нашому населенню. Зі святом.
Щиро дякую за цю розмову. Так, двадцять друге грудня – це найкоротший день в році, і це дуже символічно, бо саме в цей день робота спеціалістів, енергетиків є найпомітнішою. А сьогодні робота енергетиків практично кожного дня на передньому плані, і її оцінюють, як ви сказали, і українці, і увесь світ. Я нагадаю, що гостем нашої студії є Юрій Касіч, генеральний директор акціонерного товариства «Вінницяобленерго». Ще раз дякую вам за те, що завітали до нашої студії. І, звісно, витримки і так і далі тримати удар.
Щасти, всім безпеки і пам'ятаємо, що на передньому плані також наші захисники і захисниці, завжди підтримуємо, донатимо, наскільки це можливо. Щасти вам, до зустрічі!